В першу чергу я визначила для себе розмір. Це будуть два кола, сантиметрів по 15. Гадаю, що буде досить. Дівчинка маленька, красуня маленька, тому і маленьку сумочку буду їй шити. В першу чергу, як завжди, потрібно оформити краєчок охайненько. Виймаю сердечник, десь на око сантиметрик відрізаю. І ось таким чином всерединку все оформлюю. Ось так охайненько виглядає кінець шнура. І зараз я буду згортати равлика. Оскільки буду строчити по колу, то в першу чергу потрібно скласти равлика. Ось так десь 3 оберти буду робити. І одразу сколю голочками, щоб скріпити. Ось так це виглядає. І зараз потрібно прокласти пряму строчку по равлику. По центру лучик, потім навпіл також лучик. І можна буде ще ось таким чином прокласти лучики. Все, можна прокладати строчку по равлику. Ось таким чином підкладаю. І помалесенько прокладаю строчку. Ось так виглядає. Це лише одна строчка я проклала, але ж потрібно буде декілька, щоб всі слої зафіксувалися, дуже гарно трималися між собою. Ще раз навпіл прокладу строчку.
Вже тримається непогано, але ж гадаю, що потрібно ще ось так прокласти і ось таким чином. Ось так я зафіксувала равлика, все в мене тримається, серединка тим паче. Головне, щоб ось тут все трималося, оскільки потім в процесі використання воно може випасти і буде, звісно, що лохматитись. Все, а зараз потрібно по колу прокладати строчку зігзаг. Все, 15 сантиметрів я прострочила. І зараз я хочу зробити з вушками цю сумочку. Для цього я умовно буду ділити на 4 частини кружечок. Ось так доволі умовно. І десь по центру з цього боку і з цього боку будуть вушки. Не виймаю з-під лапки, щоб зайвий раз не робити закріпки. І голочкою одразу ось тут закріплю. Зараз ось тут, де я зупинилась, я зроблю закріпку. Пропускаю ось цей проміжок і потім ось тут також роблю закріпку. З цього місця також потім тут роблю закріпку, таке ж саме вушко, і тут починаю з закріпки.
Все, ушки ось такі я зробила. І зараз ще одне коло пройдуся і закріплю ушки ще одним колом. І ось тут нижче центра я просто відрізаю. Дострочу, оскільки буде ще боковинка, то вона цей край сховає. Діаметр з вушками в мене вийшов 17 см, тобто друге коло мені потрібно зшити 17 см. Ось таке з вушками чудо в мене вийшло. Зараз аналогічним чином роблю друге коло і потім до вас повернусь. Все, друге коло в мене готово. І зараз я хочу заміряти розмір боковинки. Ось таким чином це буде виглядати. Боковинка в мене буде від вушка до вушка. Міряю. Прямо ось так метр виставляю навколо і замірюю 31 сантиметр. І завширшки, ну, я гадаю, що 5 см буде достатньо завширшки. 31 мінус 5 – це виходить 26 см. Шнур основа для боковинки. Як завжди, виймаю сердечник і обробляю краєчок. Сколюю на початку і, як в попередніх сумках, строчу навкруги. Обов'язково подивіться ці відео, якщо їх не дивилися. Шию боковинку і до вас повернусь. Я підготувала боковинку, зробила петельки з обох країв для кріплення ремінця. Як робити подібне кріплення, в мене є відео з сумкою кросбоді. Якщо не дивились, подивіться обов'язково. А, ще хотіла вам розповісти. Коли я строчила перше коло, я склала равлика з 4 обертів, і було доволі важкувато тримати під лапкою на початку. Коли я строчила вже друге коло, то я зробила більше обертів равлика. Бачите, тут 1, 2, 3, 4, 5 кол я зробила. Прострочила зірочку і потім крайнє коло пройшла зігзагом. Пройшла зігзаг, щоб закріпити його. І було набагато зручніше тримати під лапкою і обертати. Загалом то навички потрібні будь-де, тому потрібно пробувати, як буде зручніше вам, так і робити. Все, далі що я хочу зробити? Далі потрібно розмітити серединку боковинки, заміряла довжину, розділила навпіл і накреслила лінію. Також тут я розділила навпіл, приблизно заміряла, щоб боковинки були однакові. І зараз ось таким чином буду пристрочувати, прямо на машинці хочу пристрочити. Притуляю серединку до серединки і ось так буду пристрочувати прямо на машинці. Ось таким чином. До речі, напевно, що звук відрізняється на початку відео і зараз, оскільки мені син придбав мікрофона, і я не змогла утриматись, щоб його зараз ним підключити. Сподіваюсь, що звук буде набагато краще. Напишіть, якщо що, в коментарях, як вам звук. Буду дуже вдячна вам. Далі дивіться, що я роблю. Прикладаю і помічу собі початок, де потрібно, звідкіля потрібно починати. Ось таким чином. Тобто от звідси потрібно почати. Відмічаю собі.
І з іншого боку також. Буду просто ось таким чином прикладати і одразу прокладати строчку. Ось так з'єдную їх між собою. Обов'язково закріпку поставлю автоматичну. Тут хочу ось цей краєчок підняти вгору, щоб він також сховався всерединку. Краєчок шнура. І помаленечку. Дивлюсь, що вийшло. Ну, доволі непогано. Але хочу пройти ще раз. Ось тут в мене є пропуск, де я стикувала, де я з'єднувала ось цей краєчок. Я зараз тут ще раз пройдусь, закріплю. Ну, а другу половинку вже доведеться вручну, не вийде на машинці її пристрочити. Ну, дуже-дуже гарно виходить. Зараз, перш ніж переходити на ручне пришивання, я, мабуть, що одразу зроблю рімінець на машинці. Рімінець буду робити в два складання. Тобто десь 1,20 м візьму загальну довжину рімінця. Для дитини це буде, ну, нормальний рімінець. Вушка такі прикольні. Для ремінця я відміряла 2,40. Одразу відрізаю. Дитяча сумочка, 1,20 м навпіл, 60 см ремінець буде ось так. Я гадаю, що доволі нормально. Зістрочую між собою два шнури і до вас повертаюсь. Все, ремінець готовий. Зараз я покажу, яким чином я кріплю. Ось так продіваю всерединку і вручну ось тут пришию. Шию між собою. На машинці також не буду, оскільки таку товщину Слідкую, щоб не перекрутився шнур. З іншого боку також продіваю і вручну зафіксую ось таким чином. Але ж спочатку я пришию вручну другу половинку сумочки. Потім, напевно, що ще пришию кнопочку, щоб сумочка застибалася. І до вас повернусь. Маленький подаруночок для донечки моєї подруги готовий. Ось так виглядає це мишеня. Ось така маленька сумочка в мене вийшла. Я ще бірочку пришила та магнитну кнопочку всередину. Сподіваюсь, маленькій принцесі сподобається. Ще можна, до речі, додати мордашку сюди, зробити носика, очки з гудзиків або будь-яких бусин, також буде гарно виглядати. Але це нехай вже залишиться на творчість мами з донечкою. Якщо вони захочуть, то зроблять собі. Сподіваюсь, я була для вас корисною. В мене ще є два відео з пошиттям сумок зі шнуру. Залишу вам підказочки з ними. Сподіваюсь, я була для вас корисною. До зустрічі! Па-па!